Вас вітає ФорПост двадцять чотири. Головні новини за восьме січня в студії Вадим Сохань. На Сумщині затримали працівницю Т Ц К на отриманні три тисячі доларів хабаря за ухилення від мобілізації. Про це повідомляє поліція. Правоохоронці затримали в Сумській області працівницю територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яка організовувала схему отримання хабарів за сприяння ухиленню військовозобов'язаних чоловіків від мобілізації. Про це повідомляє поліція Сумщини, інформує Цензорнет. Зазначається, що жінка пропонувала свої послуги за розв'язання питання щодо ухиляння від мобілізації за гро- в- грошову винагороду. Вартість такої послуги становила три тисячі доларів С Ш А. Правоохоронці задокументували передачу хабаря та затримали зловмисницю під час одержання нею грошей. Нині слідчі поліції повідомили посадовці про підозру. Слідство триває. Ні грошей, ні онлайн підробітку. Як сумчанин втратив триста сімдесят тисяч гривень. Вчора до Сумського районного управління поліції надійшла заява від двадцятип'ятирічного чоловіка про те, що йому надійшло смс-повідомлення від незнайомої особи з пропозицією онлайн-заробітку на платформі YouTube. Для цього, перейшовши за посиланням, потерпілий потрібно було зареєструватися, виконувати завдання з метою отримання більшого прибутку. Заявник протягом двох місяців перераховував гроші на вказані банківські реквізити, але ні своїх грошей, ані заробітку так і не отримав. Загальна сума збитків склала триста сімдесят тисяч гривень. Поліція Сумщини нагадує ніколи не здійснювати оплату товарів, яких не отримували. Перед тим, як виконувати фінансові операції за власними грошима, дізнавайтеся, з ким ви спілкуєтеся та хто ця особа. При виникненні найменших сумнівів негайно перервіть зв'язок. На Сумщині судитимуть подружжя, яке збирало розвіддані для Російської Федерації. Сумська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувачений акт стосовно подружжя, яке підозрюється в державній зраді, а саме це п'ятдесятрирічна жінка та її п'ятдесятдев'ятирічний чоловік з початку дві тисячі двадцять четвертого року співпрацювали з спецслужбами Російської Федерації, збираючи розвіддані про Збройні сили України. За даними слідства, жінка через месенджер спілкувалася з представником російських спецслужб. Вона систематично збирала інформацію про дислокацію українських військ, частин, зокрема місце базування засобів радіоелектронної боротьби та про- протиповітряної оборони у Сумській та Харківській області. Отримані дані вона передавала своєму куратору. З третього з липня двадцять четвертого року підозрювані перебувають під вартою. Досудове розслідування завершено слідчими У С Б У Сумській області.
В Сумах вибухотехніки розмінували дитячий майданчик. Вчора надійшло повідомлення про виявлення підозрілого пластикового кейса на дитячому майданчику в місті Суми. На місце подій негайно виїхали вибухотехніки за допомогою спеціального обладнання, такого як дистанційний керований робот та рентгенівський апарат. Фахівці обстежили сумку, не наражаючи себе на небезпеку. На щастя, вибухонебезпечних предметів не виявлено. Начальник управління вибухотехнічної служби У Н П в Сумській області Ігор Черняк нагадує громадянам, що в разі виявлення підозрілих предметів необхідно: перше, не чіпати, ні в якому разі не торкатися до знахідки, друге, відзначити місце, чітко запам'ятати або позначити місце, де знайшли цей предмет, і третє, повідомити в поліцію, зателефонувавши за сто два. Дотримання цих простих правил допоможе зберегти життя і здоров'я всім оточуючим. Прикордонники сталевого кордону показали, як знищують Б Т Р російських окупантів. Бійці бригади Держприкордонслужби «Сталевий кордон» показали в мережі, як знищили Б Т Р Д російських окупаційних військ на Сумському напрямку. Ворожу техніку було знищено точним ударом оператора українського F P V-дрону під час руху місцевістю, що було підтверджено на відеоконтролі з іншого Б П Л А. Після поразки російської техніки у вразливе місце Б Т Р спалахнув і припинив свій рух. У Конотопі в чоловіка виявили три гранати. Під час проведення санкціонованого обшуку у житловому будинку тридцятичотирирічного мешканця Конотопа поліцейські вилучили три бойові гранати, дві Р Г Д п'ять та одну Ф один. Чоловік зберігав вибухівку без відповідних дозволів. Як повідомляє поліція Сумської області, за даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». Правоохоронці нагадують, що добровільна здача зброї та боєприпасів звільняє від кримінальної відповідальності. В Сумах маршрутка збила на переході жінку. Д Т П сталося на проспекті Лушпи сьомого січня близько вісімнадцять п'ятнадцять. Як повідомили Данкор онлайн, в патрульній поліції Сумщині маршрутка «Рута» на пішохідному переході допустила наїзд на жінку. Потерпілу оглянули, тілесні ушкодження не отримала. Від госпіталізації вона відмовилася, претензій не мала. На водія маршрутки винесено постанову за недання переваги в русі пішоходу.
На Сумщині росіяни атакували F P V-дронами С Т О та автівку, постраждали цивільні. Про це повідомляє Region News із посиланням на прес-службу в Сумській обласній прокуратурі. За матеріалами слідства, близько дванадцятої тридцять окупанти вдарили по місту F P V-дронами, внаслідок чого п'ятдесятидвохрічна жінка та п'ятдесятисемирічний чоловік отримали поранення. Пошкоджено місцеву станцію техобслуговування та транспортний засіб. Йдеться в повідомленні. За фактом порушення законів та звичаїв війни правоохоронці проводять досудове розслідування. Нагадаємо, російські війська протягом ночі та ранку восьмого січня завдали сім ударів по прикордонних територіях і населених пунктах Сумської області. У Шосткинській громаді постраждала цивільна особа. Це були головні новини за восьме січня. З вами в студії був Вадим Сахань. Підписуйтесь на наші інтернет-ресурси. До зустрічі!